Далі будемо говорити про оперативну ситуацію у Чорному та Азовському морях. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, вже з нами в ефірі. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Отже, скажіть, будь ласка, що у нас зараз відбувається? Зокрема, давайте почнемо з Чорного моря. Другий тиждень там уже Росія не виводить бойові кораблі, наскільки ми знаємо. Які причини і що ви спостерігаєте? Яку активність взагалі ворога в акваторії Чорного моря?
Сьогодні зранку не спостерігали ми присутності бойових кораблів як в Чорному, так і в Азовському морях. В першу чергу, звісно, це пов'язано з тією ситуацією, яка склалася для росіян в Чорному морі. Це небезпека знищення їхніх кораблів. Тому, відповідно, зараз вони намагаються уникати взагалі виходів в море. Також це може бути пов'язано з так званими виборами в так званій Російській Федерації. Звісно, не хочуть вони портити собі картинку ще раз напередодні цієї події. Тому, в принципі, єдине, що зараз можна побачити в Чорному морі, це невеличкі, невеличкі катери, які здебільшого призначені для того, щоб біля берегу відновлювати бонові загородження, робити щось, щось подібне.
Дмитре, раніше ви казали, що Україна перехопила ініціативу у Чорному морі і диктує свої умови. А що це означає на практиці?
На практиці це означає, що фактично ворог знаходиться в такому положенні, що він вимушений зараз шукати протидію для того, щоб вийти з цієї патової ситуації. Як ви пам'ятаєте, протягом досить невеликого часу втрата поспіль трьох одиниць бойових у них сталася завдяки роботі Сил оборони України. Тому, відповідно, зараз вони знаходяться в такому пошуку, пошуку тактичних рішень для того, щоб уникнути подальших втрат.
А скажіть, будь ласка, наскільки е, на бойові дії на морі впливає взагалі погода і ось е, весняно-літній період в даному контексті, кому він е, більше сприятиме?
Враховуючи те, що е, сприятливі погодні умови полегшують використання маломірних плавзасобів, до яких так само відносяться і морські дрони, то, е, звісно, можна зробити висновок, що це полегшить роботу силам оборони України.
Будемо очікувати новин позитивних, так, адже це було хорошою традицією майже щотижня інформування від військово-морських сил, від спецслужб України про враження того чи іншого об'єкта в Чорному морі. Але росіяни також намагаються якимось чином стабілізувати ситуацію там і підвищити боєздатність свого флоту. І, власне, це може стати першим завданням новопризначеного головнокомандувача Олександра Моїсеєва, вважають у британській розвідці. Що можете сказати про такі зміни і про цю персону, якщо вам відомо?
Ну, насправді, недооцінювати ворога не варто. Прогнозувати подальші дії нового керівника, якщо станеться заміна, важко. Звісно, що в досить невеликій акваторії нашого, відносно невеликій нашого Чорного моря, вигадати щось нове в достатньо обмежених умовах буде складно. Згодом побачимо, звісно, як буде черговий геній військової думки працювати на цьому напрямку. Але поки що приводів для того, щоб прогнозувати якісь суттєві зміни, наразі ми не маємо.
А скажіть, будь ласка, чи є ознаки того, що росіяни будуть якимось чином поповнювати ті е, морські втрати, які вони е, зазнали останнім часом? Ну, я маю на увазі, чи здатні вони сьогодні будувати нові кораблі?
Справа в тому, що будувати їх, наприклад, на заводах тимчасово окупованого Криму, як показала практика, наприклад, Аскольда, малого ракетного корабля, того самого великого десантного корабля «Мінськ» або підводного човна Ростов-на-Дону, будувати кораблі зараз в Криму, м'яко кажучи, складно. Будують їх на території так, так званої Російської Федерації, наприклад, в Казані, Зеленодольськ, де будують малі, малі ракетні кораблі, які після цього переходять внутрішніми водами до нашої акваторії. Проте це досить тривалий процес, по-перше. По-друге, поповнювати корабельний склад станом на зараз, в принципі, немає великого сенсу, тому що ви бачите, що фактично дати раду навіть тим одиницям, які у них вже є в наявності, зараз ворог не може. А такі речі, як побудова кораблів, вони розраховані на роки. Так, суто технічно туди можна завести в акваторію внутрішніми водами якісь відносно невеликі одиниці з Каспію або навіть з інших регіонів. Тим не менш, поповнити склад кораблів, яким і так не вистачає причалів в Чорному морі, ну, в цьому логіки мало насправді, тому, мабуть, це і не відбувається.
Зрозуміло, що ж, дякуємо за роз'яснення, за оперативну інформацію. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на зв'язку.